Машина.
Пам'ятаєш, як ми робили? Машина. Яка?
Чорна.
А тепер сам.
Чорна. Яка? Чорна.
А що це?
Шапка.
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 Так, а це що? Хто це такі?
Кабан.
В- Це корови.
Корові.
Які?
Корові.
Так, які? Чо?
Ти.
Кажи голосно.
Чорти.
Чорні.
Чорні.
Так, це хто?
Собаки.
Я.
Які. Чорні.
Умнічка. А це дивись.
Ой, весь. Якийсь. Чорні.
<laughs> А це?
Коні. Які. Чорні.
Так, а тут?
Вона. Яка чорна.
Марко, я тебе обожнюю. Молодець. Все вивчив?
А тут
О, не сказали тут. Хорошо, хорошо, давай, давай. Так, а тут хто в нас? Ми кажемо як?
чорні.
Колір.
Кої. Які чорні.
Так. А цей, ти знаєш цей колір?
А тут фіолетовий.
Фіолетовий. Ну, давай, який рядок будемо? Чи давай отак. О, оце. Кажи.
Оліві.
Олівці.
Які фіолетові.
Боже, бальзам на душу. Так, а це ми вже знаємо.
Кольорові.
Колір.
Кої. Які фіолетові.
<laughs> А це?
Сумка. Яка фіолетова.
Так.
Чашка. Яка фіолетова.
Так.
Киточка.
Багато.
Кіточки. Які фіолетові.
Боже, Марко, театральний.
А машина.
Давай, давай машину.
Машина. Яка Фіолетова.
Так.
Микрофон який? Фіолетовий. Бузок який? Фіолетовий.
Підемо в актори? Да? Ну все, підемо.